Що відомо про операцію з затримання коригувальників?
Ну, дійсно, в Харкові пройшла операція щодо затримання російських агентів. Було затримано два російських агента, які збирали певну інформацію, передавали своїм кураторам на території Росії. Вони відмічали е, певне розташування на Google карти, потім передавали е, своєму куратору, е, і їх затримали наші працівники Служби безпеки України. Я дуже вдячний їм за цю роботу. Крім цього, хочу сказати, що це не перший, на жаль, випадок, коли затримують таких коригувальників, агентів Росії.
Пане Ігоре, а що відомо про цих коригувальників? Тому що от ми з Богданом роздивлялися фотографії, нам здалося, що це досить молоді люди.
Знаєте, так, дійсно, це досить молоді люди, які були безробітними, і вони передвигалися на велосипедах по місту Харкову і збирали інформацію, яку потім передавали. Тому дуже жаль, що такі люди у нас є. Зараз йде слідство, їм загрожує вирок, справедливий вирок. І дійсно ми всі обурені цим, що у Харкові, у українському місті є такі люди.
Щодо російських обстрілів, як змінилася їх динаміка останнім часом і чи змінилася їх логіка? Можливо, якісь нові, нова періодичність або нові мішені обирають російські окупанти?
Так, дійсно, дійсно так. Ви пам'ятаєте, що е, наше місто було без обстрілів і е, починається повертатись бізнес у місто, і я дуже радію цьому. Але е, хочу сказати, що за останній тиждень були два потужних обстріли. Перш за все, це був обстріл, який був здійснено ракетами С триста по цивільних об'єктах, об'єктах інфраструктури, і, на жаль, є один постраждалий. Крім цього, були обстріли вже шахедами, які прилетіли, прилетіли до теж цивільних об'єктів, об'єктів освіти, і були, було зруйновано, зруйнований гуртожиток, освітній гуртожиток. І хочу сказати, що да, дійсно, тактика змінюється, тактика змінюється у росіян, але місто Харків все ж таки потерпає від обстрілів російських агресорів. Хочу сказати, що були пошкоджені дома харків'ян. Зараз комунальні служби заканчують вживати заходи, щоб все це локалізувати. Вже вставляються вікна, ремонтуються покрівлі, бо дуже таки, знаєте, потужне руйнування, яке накоїли російські окупанти.
Пане Ігоре, на жаль, багато горя накоїли окупанти, багато красивих будівель зруйнували чи пошкодили. Чи має місто стратегію відбудови Харкова?
Так, дійсно, має місто стратегію відбудови. Ми дуже ретельно працюємо крок за кроком над створенням генерального плану розвитку міста, відбудовою міста Харкова. Ми не повинні чекати, чекати закінчення війни. Хочу сказати, що дійсно вчора була така дуже потужна зустріч між українсько-британським урядом. Я теж приймав участь у цій зустрічі щодо відбудови України, що конкретно до відбудови міста Харкова. Я презентував інвестиційні проекти, показував наші можливості, щоб місто Харків якнайшвидше відроджувалось. Крім цього, хочу сказати, що ми мріємо про майбутнє, і в нас є чіткий план дій, яким буде місто Харків, як, як відбудовувати місто, яке повинно бути наше місто. А це перш за все місто майбутнього, місто креативних індустрій, і це дуже важливо. І знаєте, таку потужну підтримку, яку я знайшов у урядовців, і вже ж українських урядовців, і наших партнерів з Великої Британії. Крім цього, був бізнес запрошений на цю зустріч, бізнес з великобританської сторони. І хочу сказати, що нас підтримують, хочуть допомагати, і ми будемо разом творити історію міста Харкова і історію України.
Пане Терехов, наближається перше вересня. Чи ухвалені вже міською владою якісь рішення стосовно того, яким чином будуть навчатися діти у Харкові у зв'язку з загрозами, які несуть обстріли, зокрема російських окупантів?
Так, ви знаєте, що дуже, дуже важливо, перш за все, щоб у Харкові була безпечна ситуація і щоб наші діти мали змогу вчитися тільки в тому разі, коли ми зможемо створити так, щоб це було, було безпечно для дітей. Так, я провів певні зустрічі і буду проводити певні зустрічі з батьками малих харків'ян, і будемо ураховувати бажання родин, бажання батьків йти і не, не йти дітям до школи. До школи. Но хочу сказати одразу, що ми не маємо змозі, щоб наші школи працювали в обичному режимі, і тому ми готуємо тільки сертифіковане укриття. Ми розглядаємо різні варіанти таким чином, щоб діти хоч би комбіновано, але навчались декілька днів у тижні, але це перш за все безпека. На першому плані повинна бути безпека для маленьких харків'ян.
Не лише навчальний рік стартує незабаром, але і опалювальний сезон. Як місто готується до опалювального сезону?
Так, дійсно, ми пройшли найважчий опалювальний сезон за історію Харкова, і хочу сказати, що ми почали розпочали підготовку до наступного зимового сезону вже після завершення, на другий день після завершення минулого опалювального сезону. І хочу сказати, що дуже багато нам повинно буде зробити. Ми працюємо, працюємо практично цілодобово, і в рамках цієї праці ми плануємо перекласти двісті двадцять кілометрів магістральних трубогінів. Хочу нагадати, що у тому році, незважаючи на війну, нам вдалося переложити двісті кілометрів магістралі. Крім цього, ми готуємо і до наступного опалювального сезону буде підготовлено тридцять один, тридцять одна модульна котельна. Це дасть змогу, знаєте, проходити опалювальний сезон, незважаючи на усі виклики стало. Це локальні котельні, які будуть розташовані у усіх районах міста Харкова. А я хочу нагадати, що у нас дев'ять районів в місті. Крім цього, працюємо на відновлення опалювального в найбільш постраждалому районі Харкова, це Північна Салтівка, ви знаєте о цьому, і е, готуємо теплові пункти, індивідуальні теплові пункти. Крім цього, працюємо над внутрішньодомовими сетями, системами, і вже готовність у нас десь шістдесят два — шістдесят три відсотка від запланованого.
Дякуємо вам за ваш час, Ігор Терехов.